Євангелія від святого Івана з 16 розділу з 23 вірша. Будьте відважні, я світ переміг. Ні про що того ж дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки просите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримайте, щоб була повна ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє ймення, і я вам не кажу, що я вблагаю Отця за вас. Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знову покидаю я світ та йду до Отця. Його учні відказують: ось тепер ти говориш відкрито, і жадної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе, і потреби не маєш, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус їм відповів: тепер віруйте. Ото настає година і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнає в світі, але будьте відважні, я світ переміг.